Четвер, сьоме вересня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріуполь перетворюється на сміттєзвалище, жителі скаржаться, а окупанти лише розводять руками. Зізнання вагнерівців, про які злочини розповіли прибічники Пригожина. С Ш А вперше віддають Україні конфісковані активи російських загарбників, куди планують спрямувати кошти окупантів. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Гучна бавовна пролунала в тимчасово окупованому Маріуполі. Про потужні вибухи повідомляють місцеві жителі в телеграм-каналах. Окупанти ж розповідають про роботу системи протиповітряної оборони. Проте, за інформацією радника легітимного мера Маріуполя Петра Андрющенка, після вибухів здійнялась пожежа в районі знищеного торговельно-розважального центру «Порт-Сіті» та біля бетонного заводу. Загарбники ж одразу підняли авіацію в бік Запоріжжя. Також в місті продовжують знаходити вибухонебезпечні предмети прямо посеред житлового сектору. В Кальміуському районі мешканці наткнулись на ось такі подарунки від окупантів. Снаряди ніхто не прибирає. Містянам залишається лише чекати, поки вони самостійно здетонують. А тим часом Міністерство з питань реінтеграції повідомляє, внаслідок розриву боєприпасів загинуло близько двохсот п'ятдесяти людей, а ще майже п'ятсот отримали поранення. При цьому загарбники продовжують розповідати про відбудову міста Марії, але міцні стіни і рівна підлога існують лише на папері. Мало того, так звані будівельники розкрадають квартири маріупольців. Зокрема, жителі багатоповерхівки на вулиці Новоросійській, десять обурені ремонтом від підрядника. Стояти на балконах стало небезпечно для життя, а підлогу в квартирах вкрали робітники. Ба більше, через бездіяльність загарбників Маріуполь перетворюється на сміттєзвалище. Засмічені ринки, зупинки громадського транспорту та навіть цілі вулиці. Про це кажуть містяни та додають, окупаційна влада закриває і на це очі.
Місто потопає в каналізації, смітті та безладі на дорогах. На підрядників, які замість ремонтів добивають навіть те, що вціліло, ніякої управи.
Спочатку знесли та вкрали, тепер подарували, повернувши. Окупанти встановлюють пам'ятник відомому маріупольському художнику Архипу Куїнджі. Той самий бюст, який вони демонтували біля будівлі Гіпромезу в квітні цього року. Росіяни з гордістю повідомляють, що спеціалісти із Санкт-Петербургу доклали чималих зусиль для відновлення історичної пам'ятки, але фактично загарбники вкрали постамент і потім його встановили назад. Дві гранати у вікно, дві у двері, а після цього повна зачистка мирного населення. Вагнерівці зізнаються у своїх жахливих злочинах проти цивільних. Кажуть, що не звертали уваги ані на стать, ані на вік людей. Після вбивства мирних українців прибічники Пригожина забирали їхню їжу та майно.
Мы до этой пятиэтажки дошли, как бы, м, Ну, человек, наверное, сорок точно мы убили.
Будете заходить, когда будем брать там какие-то города, деревни будем брать, там будем заходить в дома, будем там убивать женщин, детей. Прежде чем туда зайти, надо закинуть гранату, а потом дойти туда, ну, зайти. Если там, допустим, дети или женщины там будут, ну, раненые, не убитые, добивать надо будет, короче. Ну, потому что они украинцы, типа. Неважно, короче, надо убивать всех.
Спочатку вихвалялись влучним ударом, а потім стверджували, що вони тут ні до чого. Окупанти заплутались у власних версіях обстрілу Костянтинівки. В перші хвилини після вибуху загарбники в проросійських телеграм-каналах писали про роботу артилерії по військовому об'єкту, але згодом перевзулися і почали звинувачувати в жорстокому обстрілі Україну. Нагадаю, в день шостого вересня росіяни вдарили по центральному ринку Костянтинівки. Внаслідок цієї атаки загинуло сімнадцять людей, серед яких одна дитина. Понад тридцять троє містян були поранені. двадцять п'ять шахедів знищили сили протиповітряної оборони сьогодні вночі над Одещиною. Внаслідок нальоту дронів у декількох населених пунктах пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор та адміністративна будівля. Є один постраждалий. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Це вже четверта атака на Одещину за останні п'ять днів. Під обстрілами опинилась також Сумщина і Запоріжжя. Попередньо відомо про удар балістичним озброєнням сьогодні зранку. Чергова бавовна в Росії. Гучно було у Раменському в Підмосков'ї, де нібито збили безпілотник. Також неспокійною ніч була і в Ростові-на-Дону, де місцева влада повідомила про збиття одразу декількох Б П Л А. Російські пабліки повідомляють, вибух стався за кілька кварталів від штабу Південного військового округу Збройних сил Р Ф.
Да, газовый баллон. Да, газовый баллончик. Все. Отставить тревогу. Идите спите. По-любому не ракета.
Лунали вибухи і в Брянську. Внаслідок падіння уламку літального апарату частково пошкоджено будівлю залізничного вокзалу Брянськ-один, привокзальну площу та декілька автомобілів. Сполучені Штати Америки вперше передадуть Україні кошти, конфісковані у російських олігархів. Про це повідомив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен на спільній прес-конференції із главою Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою. Мова йде про понад п'ять мільйонів доларів, які будуть спрямовані на підтримку та реабілітацію ветеранів російсько-української війни. Блінкен також наголосив, що ті, хто сприяв агресивній війні проти України, мають за це заплатити.
сьоме вересня – День воєнної розвідки України. Про більшість успішних операцій цієї спецслужби не прийнято розповідати публічно. Воєнні розвідники не розкривають своїх облич, не називають імен. Вони дуже часто ходять по лезу, діють там, де багатьом не під силу. Чітко, виважено, послідовно та болісно для противника. До дня професійного свята очільник ГУР Кирило Буданов отримав звання генерал-лейтенанта. Однією з найкращих операцій нашої розвідки стала операція «Синиця», коли вдалося завербувати російського пілота, і він у серпні разом з гелікоптером, запчастинами для літаків та документацією прилетів в Україну. Ми також вітаємо наших захисників та бажаємо їм успішних операцій без втрат. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.